День.
Пане Володимире, от ми послухали тільки що киян, вони всі, в принципі, за обома руками, за прибрати дозвіл на 20 кілометрів, можливо, перевищення швидкості, але у них також багато виникає питань. Власне, як ви оцінюєте цю ініціативу і чи вірите дійсно, що це буде таким стримуючим фактором і знизить статистику ДТП на дорогах?
Абсолютно вірю, бо ця
Налаштовуємо, маємо технічні проблеми невеличкі. Нагадаю, що говоримо про ініціативу у Верховній Раді, законопроект, яким збираються прибрати дозвіл на 20 кілометрів, можливо, перевищення швидкості і таким чином і підвищити штрафи за перевищення швидкості. Ну і спробуємо знову зв'язатися.
Чутно.
Слухаємо вас, пане Володимире.
Дійсно, така практика вже працює давно в Європейському Союзі, і вона дає свої результати. Класифікація якраз швидкості автомобілі і перевищення кожного кілометра, воно має за собою нести певну відповідальність в адміністративному плані. Що показує практика Польщі, що показує практика Швеції, Норвегії, це те, що застосування якраз класифікації збільшення штрафів, адмінштрафів за перевищення швидкості дає на 20-25% менші показники статистики ДТП з смертельними випадками.
Ну, от ви... Да, говоріть.
Відповідно, якщо ми застосуємо цей досвід, то відповідно ми зможемо на 20% зменшити ДТП з тяжкими наслідками в Україні, і це дійсно принесе і збереже життя українців. Тут більше про дисципліну, про виховання відповідальності за застосування швидкості. І дійсно ми осучаснюємо ті штрафи, які давно вже застарілі, які не лякають тих, хто любить ганяти Києвом чи великими містами, не звертаючи увагу на ті штрафи, які зараз є там чи 340 гривень, чи 170, вони зараз нікого не лякають, і це точно не стримуючий фактор. І ще хотів сказати факт, що ці 20 кілометрів, які зараз дозволені у нас в Україні, вони є тільки в Російській Федерації, в країні-агресора. В інших країнах Європейського Союзу немає таких поблажок до водіїв щодо застосування якраз цих 20%, 20 кілометрів, які не штрафуються в разі збільшення швидкості, наприклад, там по місту 50 дозволено, зараз наші водії їздять зі швидкістю 70.
Пане Володимире, ви наводите цей позитивний досвід європейських країн, але там трошки інша ситуація із дорогою, і з контролем. І от як держава має контролювати виконання цих нових правил і чи достатньо технічних ресурсів, адміністративних для цього?
Хороше питання, це абсолютно через камери.
Знову маємо проблеми зв'язку з паном Володимиром.
Камери будуть, кількість камер збільшуватися, людський, чутно мене?
На жаль,
Автоматичні камери, які фіксують, порушення правил дорожнього руху або перевищення швидкості, вони автоматично без людського фактору будуть контролювати ті нововведення, які ми пропонуємо як автори законопроектів. Тому я абсолютно переконаний, що це об'єктивний підхід. На камеру ти не можеш підкупити, не можеш впливати на неї, вона автоматично фіксує твоє порушення і автоматично надсилає тобі це порушення на в Дію чи вже додому як адмінпорушення, і ти його маєш сплатити.
дякую вам.